Слава Україні! Сьогодні розповім про нейтральну димову шашку НДШ або наземна димова шашка. Не знаю, як правильно. Ця шашка відноситься до малих димових шашок, призначена для створення великої димової хмари тривалої дії. Вага до 2 кг, діаметр 160 мм, висота 100 мм. Час горіння до 10 хвилин. Час розгорання до 30 секунд. Дим білий, дим важкий, стелиться біля землі та повільно розсіюється. Ініціюється запальним сірником. Шашка НДМ схожа на шашку ДМ-11, але шашка ДМ-11 зверху має захисну кришку та має 10 отворів для виходу диму. Шашка важка, зазвичай використовується стаціонарно. Ставиться у заздалегідь визначеному місці та накриває визначену територію. Носити таку шашку у підсумку буде доволі незручно. При вітрові 1 метр на секунду створює димову хмару розміром 50 на 50 метрів. У комплекті до шашки ще входить ось такий пробійник. Також входить сірник та теркачка. Перед використанням потрібно підготувати шашку. Пробійником потрібно по колу пробити 5 отворів для виходу диму і один отвір по центру для сірника. Глибина, на яку потрібно пробивати, приблизно 70-80 мм. Якщо не пробити отвори та запалити шашку, через надмірний тиск шашка може вибухнути. Також під час запалу шашка може вибухнути, якщо вона неправильно зберігалася. Тому після її ініціації краще від шашки відійти. Якщо немає комплектного сірника, можете запалити звичайним бенгальським вогнем. Він має велику температуру горіння та гарно підходить як сповільнювач. Якщо немає пробійника, отвори можна зробити звичайним ножем. У цілях безпеки краще її запалювати у засобах захисту та не нахиляйтесь над нею, щоб не опектись. Дим безпечний, він не викликає подразнення слизових та не викликає порушення роботи ока. У людей з підвищеною чутливістю до диму або гострими респіраторними захворюваннями може бути подразнення верхніх дихальних шляхів.
Ставили сірник. Дуже сильний вітер. Ось так ця димова шашка працює при сильному вітрі. Звичайно, при сильному вітрі дим розвіюється та її маскувальні властивості суттєво гірші. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися ще про інші димові шашки.